Тарас не дзвонив? Дзвонив. Вчора говорив з ним. На блокпосту.
Ну, не туди потягнули?
Сусідка йде. Олександрович.
Добрий день, хлопці. Добрий день. Нормально. Спокійно поки що не
Добрий день, Миколаїв.
Як у вас на селі?
Не відвезли себе.
А там мати
А тоді, виходить, зрітов наш ліс, значить.
Як не цей, як же то? Зараз на сході нашої країни йде антитерористична операція. У ході цих заходів наш син виконує свій там громадянський обов'язок. У зв'язку з тим, що ми маємо єдиного сина і з чоловіком самі, вони приходять до нас, і дільничний інспектор наш, і час від часу нам допомагають. Не тільки по господарству, але і от вже коли син перебував на військовій службі, захворів його батько, і нам треба було обов'язково, щоб йому здали кров, вони також відкликнулися на цей. Тому я дуже задоволена, що вони нас не залишають на самоті, за те, що підтримують всім людям, які підтримують нашу сім'ю. І бажаю всім їм тільки доброго здоров'я і самого найкращого, нехай їм по службі все також добре вдається.
Ну, пушку не присунеш, а то ж каже, гранатометом везе.
Дільничі інспектора цікавляться сім'ями, в яких чоловіки або сини перебувають в зоні антитерористичної операції. І на даний час сім'я залишилася без сина, який перебуває в зоні антитерористичної операції. Ми допомагаємо чим можемо. Буває, що допомагаємо працею фізичною, буває, що допомагаємо словом або юридичною консультацією.
Тільки там, Коль, дивися в ту сторону.
Вона пасеться, вона собі нариється, вона хоче пасеться, пішла на курорт.